Медитація Свобода бути. Розділ десятий. Проявленість і справжність. Проєкт сто вісім. Сядь зручно в медитативну позу. Заплющ очі. Руки поклади на коліна долонями догори. Вирівняй поставу. Дозволь тілу сісти комфортно. Відчуй опору під собою, місце дотику, опори та тіла. Відчуй межі тіла, простір всередині тіла, який він, яка енергія зараз панує у тілі. Зафіксуй це відчуття і після медитації зроби порівняння. А тепер відчуй простір навколо, який він енергетично, який на запах. Знову переведи фокус уваги всередину, у тіло. Зроби дуже повільний вдих і такий же довгий, теплий, м'який, повільний видих. Відпусти усі думки, розслаб голову, щелепу, усі м'язи на обличчі, шию, плечі, грудину, живіт, бедра, таз, усі ноги. Просто здайся опорі. Ти в безпеці та комфорті. Зроби ще один вдих та повільний видих. Усе зайве відходить у бік. А всередині ти відчуваєш простір, твій простір, тихий, спокійний, твій дім, який завжди з тобою. Зараз перенеси увагу всередину грудей. Не змінюй відчуття, просто побудь поруч із цим відчуттям, із цим рухом, рухом грудей.
Спостерігай за ним, що там, що там всередині у центрі грудей. Просто будь і спостерігай, нічого з цим не роби. Нічого не роби з відчуттями, спостерігай за ними. І повільно дихай. Чи стає тобі спокійніше? Чи відчуваєш ти, як кожен видих, взагалі як кожен подих наближує тебе до простоти, до широти, об'ємності, спокою, щастя, радості, вдячності, блаженства? Чи відчуваєш ти, що кожен подих звільняє місце всередині? Місце, де ти можеш бути собою, без будь-яких обмежень та очікувань. Просто спостерігай за собою, за грудною кліткою, за центром, сердечним центром. А зараз уяви, як навколо тіла ніби є легенька оболонка. Це все, що колись формувало твої реакції на очікування інших, на стандарти, на ролі, на звичку бути зручною, догоджати. Ця оболонка зовсім непогана, вона просто вже стара. З кожним видихом побач, як вона стає м'якшою, менш щільною, прозорішою. Ти не ламаєш її, ти дозволяєш очиститись і розчинити там, де більше нема потреби захищатися. Зроби глибокий вдих та видих. Із центру грудей тоненькою ниточкою, з усією любов'ю відправ у свою оболонку золоте сяйво. Нехай воно наповниться не тільки прозорістю, а й любов'ю. І твоє тіло завжди буде зустрічати першим любов, віддавати першим любов. Воно буде фільтрувати все, що проходить через, і якщо воно не буде синхронізувати з любов'ю, до тебе, до твого тіла не доторкнеться все, що не є любов'ю.
А зараз перенеси увагу вниз живота, туди, де живе твоє можу, твоя внутрішня воля, твоя енергія руху, твоє бажання. Дихай туди м'яко, вдихай та видихай. Відчуй, як усі найглибші сили, які ти бажаєш отримати, вони вже є в тобі. Не потрібно їх створювати, вони прокинулись вже і чекають, поки ти перестанеш стримувати. Побудь декілька циклів дихання увагою внизу живота, своєму ядру, опорному ядру. У місті, яке говорить свободою твоєї природи. А тепер зробимо дихання чотири, сім, вісім, чотири вдихи, на сім задержка і на вісім видих, тобто вдих в два рази менший, чим видих. чотири, сім, вісім. Починаємо вдих. один, два, три, чотири. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторюємо. один, два, три, чотири. Затримка. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер уяви, як твоє тіло хоче зробити найменший рух. Можливо, плечима, шиєю, рукою чи пальцями. Нехай цей рух проявиться, дозволь тілу проявитися. Тільки тому руху, який зараз народжується зсередини. Це і є початкова свобода бути, природна, нестримана, жива. Дай їй з'явитися, відчуй цей імпульс і проведи його через тіло. Дозволь тілу рухатися стільки, скільки хоче, навіть якщо це ледь помітно. Найменший рух. Таким чином ти відкриваєш канал між внутрішнім і зовнішнім.
Нехай тіло саме обере, що воно проводить у цей світ. Не заважай, проявляй. А зараз перенеси увагу до грудей. Знову зверни увагу на той простір, який всередині, чи розширився він, як ти себе відчуваєш. Видихни звідти усі страхи, сумніви, порівняння, стримування, все, що тобі заважає бути собою. А тепер повністю огорни увагою своє тіло. Ноги, таз, живіт, руки, грудну клітку, горло, обличчя. Відчуй, ти є, просто є. Без будь-яких має бути, повинна, без напруги. Ти жива присутність, ти життя. Це і є свобода бути у самому факті свого існування. Уяви перед собою простір світлий, чистий, відкритий, простір, у якому немає ніяких оцінок, порівнянь і правильності, простір твоєї природи. І зроби крок у нього внутрішнім відчуттям. Не поспішай, нехай тіло саме знайде цей рух, саме відчує, як можна бути м'якою і сильною водночас, тихою і гучною, глибокою, простою і складною, будь-якою, бути собою. Це не свобода робити, що хочу, це свобода бути тим, хто ти є. А зараз скажи собі, я дозволяю бути такою, якою я є, не такою, як мене очікують, не такою, як сама від себе очікую, а тою, ким я є від самого початку. Я дозволяю собі жити зі своєї істини, і я вільна у своєму прояві. Відчуй ці слова не просто як звучання. Проведи їх по всьому тілу, по всьому простору тіла. Стань єдиною з цими словами. Нехай вони стануть новим способом дихати, жити, творити. Пам'ятай, що ти в оболонці любові.
А всередині у тобі є та свобода, яка чекає прояву. Відчуй себе вільною і коханою життям. Повернись у тіло, відчуй опору під собою, пошевели пальчиками на руках та ногах, не закриваючи внутрішню свободу, а проводячи її у зовнішнє, ту свободу, яку ти відчула. Розплющ очі і неси цей вільний рух, свій голос, свою правду, свободу бути собою у життя. З любов'ю, Slavetna.